Всім привіт! Це невеличкий огляд універсального та багатофункціонального зарядного пристрою для акумуляторів. Вміє заряджати літій-іон, літій-полімер та нікелеві акумулятори. Живлення йде від Type-C та є ю ес бі роз'єм для використання цього пристрою як павербанк. Цей пристрій за одинадцять доларів вміє майже все. Це заряджати акумулятори, показувати ємність акумуляторів, робити тест з зарядкою, а потім розрядкою акумуляторів, щоб перевірити повну ємність. Також показує напругу на акумуляторі на кожному при виборі. І також показує супротив акумулятора, тобто опір, який саме на кожній банці. Для цього приладу, окрім коробки, йде такий мішочок, дріт зарядний, Type-C, ю ес бі і інструкція на китайській мові. Тепер докладніше про всі режими його використання. Зарядка акумулятору відбувається доволі простим чином. Ви берете акумулятор, вставляєте, він тут з'являється і все. Режим Charge показує, скільки вольт, скільки опір, і вона заряджається до стандартних чотири і два вольти. Якщо це нікелеві акумулятори, вони підбирають правильний вольтаж і тут змінюється позначка. Також є режим заряджання при струмі нуль цілих п'ять десятих ампер і одному. Довге утримання кнопки переключає режим. Що саме цікаве, можна вибрати тільки одразу для двох банок. Цей режим підійде, якщо ви використовуєте і тестите акумулятори з маленьких одноразок, там по п'ятсот п'ятдесят міліампер годин або навіть для вісімсот п'ятдесят міліампер годин. Кнопками справа можна перемкнути і подивитися статистику одного чи другого акумулятора. Далі цікавий режим мод, тобто зміна роботи з зарядки на тест. Це потрібно перемкнути його і перед самим включенням включити на кожному чи на потрібному акумуляторі таку, скажімо, функцію. Далі він буде заряджати його до кінця і потім вимірювати ємність при розрядці самого акумулятора. Це вважається самий точний, самий правильний спосіб дізнатися ємність, тобто розряджати. В режимі павербанку він, в принципі, працює і не відтворює ніяку інформацію, окрім ємності банки, скільки там у поділках залишилось, і все. Тобто зараз один акумулятор заряджає мій павербанк, для прикладу.
Але зауважте, якщо у вас такі акумулятори маленькі, то він може їх висадити нижче дозволеного напруги. Тобто в мене ці висаджували до трьох і двох як стандарт, а ці в мене просіли, заряджаючи павербанк, скажімо так, цим приладом для зарядки, вони просіли майже до одного і трьох до двох вольт. Ну, а щодо виміру опору акумулятору, то тут, в принципі, все доволі однозначно. Включаєте його і дивитесь. Але, як рекомендують продавці, і в інструкції написано, краще робити вимір декілька разів. Можна навіть разів десять і брати саме мінімальне значення. Тобто перетикуйте акумулятор, от двадцять сім ом, точніше міліом, тридцять три, тридцять два, ну приблизно от двадцять сім тридцять в цьому акумуляторі є. Якщо ми беремо такі одноразки, то, по-перше, тут потрібно контакт більш краще напаяти та вимірювати також декілька разів, тому що тут значення будуть сильно плигати.
От як ми бачимо, це акумулятор на дві тисячі шістсот, цей на п'ять тисяч міліампер. По тестам п'ять тисяч двісті сімдесят п'ять і дві тисячі сімсот. Для прикладу, великий акумулятор в нас чотири тисячі вісімсот шістдесят міліампер, а маленький в нас на дві тисячі п'ятсот міліампер. Тобто погрішність, скажімо так, виміру тесту і виміру з нуля повністю десь приблизно п'ять-десять відсотків.
Один приклад таких от різних акумуляторів. Першому чотири роки, другому наче три. От ємність сімсот сорок п'ять і двісті шістдесят. Після тесту вони вже перестали заряджатися. Тобто дві тисячі шістсот, а тут, ну, в принципі, дві тисячі шістсот і повинна бути. Тобто акумулятор доволі нормальний, але по супротиву вже багатенько. Ну, а другий він на сімсот, а по факту вже трошки менше. І супротив майже там двісті, триста, ну, доволі величенький. <laughs> Навіть не вимірюю. Ну, от якось так.